Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули? Раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.